Скорпіон, двадцять п'ятий рік, відносини. Нема відносин, будете сперечатися, ругатися, кусатися. Все пускай горить прахом, вам це не цікаво. Робота. Важкою працею будете заробляти і, скоріш за все, це сімейний бізнес. Це те, що у вас передається по роду, там, де ви отримуєте підтримку родову, і там воно якраз і нічого не вийде. Тому що горі воно пропадом називається, куча планів, роботи нема, грошей нема. І тут потрібно проявити себе, опять же, максимально. Гроші. Гроші ви тримаєте, а потім вони у вас уходять. Тобто дуже великі трати по королеві Пентаклей, спонтанні трати по королеві Кубків. І тому вони від вас просто уходять. Ризики року. Дуже багато енергії ви будете витрачати. Ну, по суті, якщо це карта сила. Скоріш за все, вам дано по силам. Тобто ці всі передряги, оці всі ситуації, вони дані вам для того, щоб ви щось проработали, навчилися або взаимодействовать с людьми, скорее всего. Поэтому ризики року тільки чисто емоційні. Будьте уважні.